Привіт, малята! Сьогодні я пропоную вам зробити тваринку, а яку саме, спробуйте відгадати. Я вмію чисто митися не водою, язичком, і часто мені сниться тарілка з молоком. Так, вірно, це кішка. Але спочатку я розповім вам дещо цікаве про неї. Кішка – це природній акробат. Її передні лапи влаштовані так, що можуть обертатись в будь-якому напрямку. На передніх лапах тварини по п'ять пальців, на задніх по чотири. Ходить вона дуже тихо, бо на лапках у неї м'які подушечки. А якщо треба схопити мишку або залізти на дерево, застосовуються гострі кігті. Хвіст кішки відіграє величезну роль в її житті. Наприклад, за допомогою хвоста вона висловлює свої емоції. Якщо кішка б'є хвостом об підлогу, значить вона нервує або злиться. Хвіст допомагає тримати рівновагу при стрибках або на гілках дерев. Шерсть кішки може бути довгою і пухнастою, а може бути короткою і досить жорсткою. У будь-якому випадку кішка щодня доглядає за нею. Вона вилизує її своїм шорстким язиком. Це очищає шерсть і одночасно розчісує її. Колір шерсті кішки може бути дуже різноманітним. Бувають зовсім білі кішки, чорні, руді, коричневі та сірі. Часто зустрічаються кішки зі змішаним забарвленням у вигляді цяток або смужок. Кішка – дивовижна тварина. Наприклад, вона може стежити відразу за декількома мишачими нірками. Вона прекрасно бачить і вдень, і вночі. У темряві зіниці очей широко відкриваються, а при яскравому світлі звужуються в тоненьку вертикальну лінію. Кошенята народжуються сліпими та безпомічними. Мама годує їх молоком, доглядає за ними, переносить малюків в більш надійне з її точки зору місце і, звичайно, захищає від небезпеки. А кошенята, як і всі діти, люблять погратись. Люди спостерігають за поведінкою котів і таким чином дізнаються про зміни погоди. Перед морозами кішка згортається в клубочок, закриваючи ніс лапкою.
Якщо у вас вдома живе кішка, ви теж можете поспостерігати за її поведінкою та звичками. Сплять чотири ноги по вісімнадцять годин на добу. А коли ваша кицька треться об вас, не подумайте, що вона хоче ласки. Таким чином, за допомогою спеціальних залоз, вона позначає свою територію, тобто мітить, що ви її господар. А зараз ми з вами будемо виготовляти ось такого котика. Його виготовити зовсім не складно. У вас всіх вийде. Для роботи нам потрібно квадратний аркуш паперу і фломастери. Беремо папір такого кольору, якого хочете, щоб було ваше кошеня. В мене буде руденьке. Згинаємо його навпіл по діагоналі, вирівнюючи лівий і правий кути, щоб вийшов трикутник. Ще раз навпіл, щоб визначити середину нашого трикутника, але не проводимо по лінії згину. Розгортаємо і стараємось загнути праву і ліву сторони по діагоналі, щоб було симетрично. Тепер загортаємо верхній кінчик донизу. Перевертаємо на інший бік. Тепер залишається домалювати очі, носик і вуса. Ось які гарні вийшли кошенята. Знаєте, я навіть придумала їм імена. Моїх котиків звати Мурчик і Мурлика. Буду чекати з нетерпінням ваших котиків, а ще мені дуже буде цікаво дізнатись, як ви їх назвали. Бажаю натхнення. До нових зустрічей. До побачення!